Далі інформація від рятувальників Кам'янського. Минулий тиждень був спокійним, але ожеледиця і сніг внесли свої корективи. Рятувальники виїжджали двадцять шість разів, і дев'ять із них на гасіння пожеж, і чотирнадцять разів на допомогу населенню та екстреним службам. Врятували тринадцять людей і двоє, на жаль, загинуло. Що надзвичайного сталося у місті, розкажемо далі у щотижневому дайджесті. Розпочнемо із порятунку літнього чоловіка. В неділю п'ятого лютого о восьмій вечора пролунав дзвінок до служби порятунку із повідомленням про пожежу в одній із квартир по проспекту Ювілейному.
Рятувальники потрапили до квартири, де приступили до гасіння пожежі, а також надали допомогу чоловіку тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, який орієнтовно отримав отруєння чадним газом та опіки тіла. Постраждалого чоловіка було передано представникам швидкої медичної допомоги. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Сніг та хуртовини взимку – це приємно та казково, але й несе небезпеку для водіїв. Лише за останній тиждень було близько десяти дорожньо-транспортних пригод. Одна з них трапилася четвертого лютого по вулиці Михайла Грушевського. Чоловік не впорався із керуванням і врізався в дерево. На щастя, все обійшлось.
Водій легкового автомобілю тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження був затиснутий всередині автівки. За допомогою аварійно-рятувального інструмента рятувальники надали допомогу постраждалому та передали його представникам швидкої медичної допомоги. Загалом для надання допомоги було залучено тринадцять чоловік особового складу та дві одиниці техніки.
Рятувальники закликають у таку погоду дотримуватись правил дорожнього руху та не виїжджати без потреби.
Шановні громадяни, вкотре звертаємося до вас з проханням дотримуватися простих правил безпеки. Цього разу звертаємося до вас з такою інформацією, що снігопади та випадання снігу з дощем, а також буревійний вітер є найбільш найпідступнішим явищем в зимовий час. Тому, аби не потрапити в небезпеку, слідкуйте, будь ласка, за повідомленням гідрометцентру та застереженнями від Де Ес Ен Ес. Якщо ви все ж таки зібралися в мандрівку, то велике прохання мати з собою термос з гарячими напоями, їжею та переконатися в тому, що з вами телефон заряджений або павербанк.